Майже кожної суботи до нас на Русанівку приїжджає ярмарок. Продається будь-що – і риба, і м'ясо, і купа різноманітних овочів, фруктів, зелені, домашній мед і навіть домашній одяг з білизною. На цей раз ми прийшли за овочами на популярний салат з інтернету, який консервують на зиму. Також купили мед для консервації гіркого перцю та пару качанчиків кукурудзи на вечір. Я випила улюблене 3 в одному з пакетиком, а ще позаглядали, яку на цей раз привезли рибку. До речі, ціни на ярмарку в порівнянні з постійними овочевими палатками біля тебе набагато нижчі. Також ми купили банки, кришки та сіль з оцтом. Сам рецепт дуже легкий. Гриби та огірки ми спеціально брали маленькі для зручності та краси, звісно. А цибулю та перець ріжемо полосочками. Замочуємо це все в розсолі і потім розкладаємо в чисті банки, на низ яких кладемо віточку укропа та пару кусочків часнику. Більш детально написала в описі рецепт. В кастрюлю кладемо рушничок, потім банки, заливаємо розсолом і накриваємо кришкою. Пів кастрюлі води і стерилізуємо. Салат виходить дуже гарний. На Новий рік точно відкрию, якщо, звісно, не з'їмо його раніше.